Так, сьогодні я продовжую роботу над свою сівалкою і вирішив продовжити її на цьому. Треба зробити колесо переднє з цією от зірочкою, щоб при варінні рами була соосність, щоб виставити, щоб знати, як воно і що. Переднє колесо от з цією зв'язочкою. Для цього що я зробив? Я взяв, порізав газового балона. От, як я різав, його різати не дуже важко. Важко було відкрутити ось цей от вентиль. Ось тут от він не відкручувався, я його ножовкою помаленьку спиляв. Газ випустив, там остатки, газолін виляв. От. Це спиляв легенько ножовкою. Заляв сюди води. От. І разом з водою положив його на бік і по чуть-чуть болгаркою обійшов один раз, потім другий. От. І вже за третій раз появився такий синій просвіт. Дорізав до того, доки метал не, не синів на стикові, ну, на, на різі іменно, отут. От. Потім взяв зубило, молоток, пару раз вдарив, і воно все відлетіло. Ну, так я різав. Тепер тут, тепер тут я от виточив ось таку от трубку. Тут зразу зробив посадочне під зв'язочку. Воно буде тут забиватися плотно. От. Вона буде стояти цією стороною до колеса. От. Ну і тут воно запресовується. Воно, бачите, от, заскакує нормально. Пару раз молотком і все. Тепер тут у мене ось це от колесо, я хотів його поставити, але воно дуже тяжке. Тут метал, де то тройка, четверка, четверка, наверно, що. І ще плюс ці полоси. В общем, буде, прийдеться мотоблоком возити ту сівалку. Я рішив її трошки облегчити, того я й порізав цього балона. Тепер, що я зробив? Воно в мене рівне, це колесо, його мені на металоломі я знайшов. Е, мірали його, кажу, мірали, міряв його. Е, воно на станку я вставляв його. Воно не б'є зовсім.
Вставляв я на токарний станок туди, зажимав за цю от трубку з тої сторони і пробував, воно не б'є. Ну, от так от я виставив. Приблизно тут пару тих міліметрів бієння роль не буде грати. Потім взяв ось такий от штир, запхав сюди в трубку, він тут, ну, так, може бути. І потім вже беру ось це от теж. Це вже плотніше сюди. От. І тепер звідси сюди я розмірив, у мене тринадцять сантиметрів. Получилося рівненько. От так от. Зі всіх сторін. От. Тепер я понаходив ось такі от в мене железяки валяються. Я з них понарізаю тринадцять сантиметрів і поприварую. От таке от буде колесо. Потім наб'ю зв'язочку сюди і вже з валом потім будемо щось думати. Трохи, звісно, воно грубе, але ну, зв'язочку треба на щось посадити. От таке от. Продовжуємо зараз займатися цим всім далі. Так, доробив я вже тут колесо. Тут я знайшов таку трубку на вісімнадцять, вона туди заходить, сюди буде два підшипники. Внутрішній діаметр на сімнадцять. От така от трубку прифачу до тої трубки і так воно буде. Ну, от таке от приблизно має бути. Ну, перед тим, як варити раму, я ще тут є от такий от нюанс, як от е, цепок від колеса. Не знаю, ось цей от зазорчик. Чи стоїть це колесо, я тут, тут от намітив. Чи стоїть його е, підрізати, чи не стоїть. Ну, це я ще подумаю. Обрізати завжди вспію. Тим більше воно буде, до нього буде доступ, буде як обрізати, якщо що. Тепер перед тим, як це все складати докупи, оприділятися з рамою, я вирішив ще зробити заднє колесо. Ось таке от. Знайшов такого от вентилятора, розклепав його з нього, зняв ось цю от железяку. Це теж там було, воно на ньому крутилось, воно було на, на моторчику. Моторчик, от він, от він той моторчик. Валяється поки. Порізав ось таку от ширини теж з газового балона. І попробую його обігнути і обварити. Ще не знаю, як я це буду робити, чи підстукувати.
Чи якось по-інакшому. Ну, це будемо бачити. Ну, такі от плани. От така от система. Будемо працювати далі. Так, ще хочу показати пару секунд, як я його роблю, це колесо. Е, ось під низ підложив таку от байдужку, якісь там кругів пару, щоб тут було внизу трошки зазора якогось. От. Тут зігнув його буквально почти до коліна, там трошки постукав, позгинав, позгинав, щоб запхати цю середину туди. І потім цю середину заміряв, там виходить сімдесят п'ять сантиметрів. Лишнє я обрізав. І от тут ще от видно, що треба буде ще дорізати. Ну і там ще от такий от, блін, як це його показати, щоб було добре видно. От на кінці ще трошки зазорчик є. Ще його треба це от ще по чуть, по чуть підрізати і, і прихвачувати. Поки всередині от на такі от прихватки, потім по, пообварюю. Ну, якось так, не знаю. У мене ще трошки була одна проблема, треба було оцю от середину теж взяти тільки на прихватки. А я взяв її обварив і цей круг зробило з нього вісьмерку. Вона тако вигнулася, як листок на дереві. Прийшлося її рівняти, товкти, коротше, лишні проблеми. Треба вперед тут на прихватки, це все приварити, і тоді вже можна середину обварювати, воно вже нікуди нічого не потягне. Ну, отаке от, отак я от це колесо роблю. Буду продовжувати. Так, ну отаке у нас колесо вийшло. От. Ну, ніби, ніби нічого. Звісно, в ідеалі воно не буде рівне. А може буде, не знаю. Треба пробувати станок. Так, тепер що? Трошки по розмірах, якщо кого цікавить. Ось так от, шістдесят п'ять і на, будемо считати, на двадцять чотири. Там плюс-мінус пару міліметрів. Ну, отаке от. Тепер буду робити вал, ставити підшипники і потім буду планувати вже е, цю раму. Так, рішив я її трошки прикинути, що до чого з цією рамою, поки заднє колесо не зачіпав. Ну, таке от в мене вийшло. Трошки заморока сьогодні цілий день. Програвся, а роботи не зробив ніякої.
То це не просчитав, треба було довше от поставити. Думав, тут перемичку поставити, зв'язочка мішає, нема куди всунути. Треба буде під низ, під низ, цеп тре. Коротше, ще тут роботи, доводки трохи є. Ще десь я найс пару часиків треба буде. Ну я вже до толку дійшов, якось воно ось так от має бути. Тут попросверлюємо, це все позакручуємо, ніби так, так виставив, ніби воно може бути. Ну, от таке от. Вже сьогодні вечір на дворі, темно. Буду закруглятися. Завтра продовжимо нашу роботу. Таке от що.